Ми на місці. У цій сім'ї їй буде добре. Тук-тук.
Hey!
Відчиняйте, вам посилка. Полетіли. Хто це там? Крихітка, звідки вона тут? Яка гарненька. Тут написано, що ти особлива. Отже, ми її любитимемо особливо сильно. Як ми назвемо маля? Як щодо, е, леді... Леді Баг?
Приємно познайомитися. А як звати тебе? Напиши в коментарях. Для мене це важливо.
Вітаємо з поповненням.
Thank you.
Час подорослішати.
Ой-ой, що це? Жучки.
Ну-ну, не бійся. Лалікадабра. Підводься, крихітко.
Чудово, але мені потрібне нове вбрання. Тобі знадобляться матеріали.
Дякую, Люба. Візьми ножиці. Тканина і викрійка дорівнює костюмчик. Приміряєш?
Wow!
Круто!
Прихопи фарбу. Нанеси принт. Чудово!
Постав уподобайку, якщо тобі подобається мій образ. Ова, це все мені. Дякую. Лови поцілунок.
Huh?
Ого.
Excellent!
Спіймаю, ми такі схожі. Стій! Ой, матінко.
Люба.
Люблю тебе.
Хочеш покататися? Сідай зручніше.
Вище.
Тоді тримайся міцно.
Тепер на ручки.
А хто боїться лоскоту?
Uh-oh.
Годі. Татусю, рятуй.
Мої любі дівчата. Час полагодити дах. Головне не дивитися вниз. Гей, сімейство!
Татусю, ти такий високий.
Ой, жучок, лети далі. Дивися, доню.
Wow!
Я так люблю сонечок. Ти куди? Стій! А яка твоя улюблена тварина? Напиши в коментарях. Тільки не рухайся. Я тебе спіймаю. Ага. Є.
Ні.
Татку. Я врятую тебе.
М'яке приземлення. Коханий, із тобою все гаразд.
Я у вас справжня героїня, правда?
Uh-huh.
Так і є, а тепер всі в басейн із іграшками. Заберемо на крафт. Ой, а хто в переносці? Милий котик. Киць-киць. Леле, ти весь забруднився. Посип глітером. Намалюй смужки. Молодець. Попроси маму придбати набір.
Вибери кульку. Розпакування. Всередині є щось. Фоаміран. Ну, ми виріжемо вушка. Чик-чик. Прикріпи зверху. Магія Лалілу. Став уподобайку, якщо тобі подобається котик. І напиши в коментарях, як би ти його назвав.
Ова, чиє це кошеня? Не моє і не моє. Який ти гарненький. Леді Баг, тебе не вчили ділитися. Котик буде моїм. Киць, киць. Дай мені з ним пограти. Ні. Відпусти, йому боляче. Дівчатка, так не можна. Йому потрібно надягти підгузок і напоїти молочком. Так, памперс є. Їж пухнастику. І потрібно його дуже-дуже любити.
Котик згоден із Леді Баг.
Так, так, кого я бачу? Схопити блохастика. Готовий, фас Рексе. Тікаймо.
Пухнастик злякався.
Ти куди? Ну ж бо, вперед! Стій, песику, іди сюди, мій маленький. Можна почухай за вушком? Ні. Тільки не в кущі. Я ще повернуся, леді Баг. Ти такий гарний хлопчик. Який у тебе язичок, мокрий носик і великі щічки. Якщо ти більше любиш котиків, то залиш емоджі з кошеням у коментарях. А якщо собачок, то емоджі з цуценям. Напиши коментар. А де кошеня? Ой-ой, без супергероя не впоратися. Мене хтось кликав?
No.
Це я супергерой. Ні, я. Це робота для Леді Баг. Мене хоч хтось врятує. Вов, ідея. Об'єднаємо зусилля. І-я! Ще трохи. Хапай! І вниз. Операція пройшла успішно.
Леді Баг та Суперкіт – чудова команда.
О, мені час подорослішати.
No problem.
Лалілу, хочу стати старшою.
Трохи магії.
Привітики, мені потрібне вбрання.
З чого почати?
Aha.
Візьми мірки. Акуратно виріж. Супер! Попроси маму допомогти тобі. Чудово. Примірювання.
I like it.
Підготуй шаблон. Нанеси принт. Клас! Ти просто диво!
Мені потрібна масочка. Яку ж вибрати? Цю.
Вуаля!
Amazing.
Тепер можна йти до школи. Дівчата, чи готові? Леді Баг найкраща. Он вона, дивіться. Привіт, скучили?
Наша улюблена супергероїня!
Дякую, що ти є. Дівчата, ходімо, час ланчу. Вона така класна.
А це що за казна що на моїй шафці? І це її всі люблять?
О, ви теж фанати? Вона крута, правда? Не звертай увагу, ти крутіший. Зараз я з нею розберуся.
Let's go.
Ось вона. Гей, леді Баг. Що це таке?
Хочете автограф?
Ще чого? Залиш собі свої каракулі.
Пф, ну і сморід.
Ew.
Навіщо ти так?
Ха-ха, замазура. Котики завжди приземляються на чотири лапи. Не плач, моя леді. Гей ти, розберемося по-чоловічому. Ти малявка, що ти мені вдієш? А що ти скажеш щодо цього?
Bye. Oh my gosh!
Ой, ти тут. Чи в тебе все гаразд?
Дякую, суперкоте.
Що тут відбувається? Хто все це накоїв? Леді Баг та Суперкіт.
Брехня, це бражник.
А ти бачив, хто винен? Напиши в коментарях. Не так швидко, дітлахи. Я зрозумів, яким чином це працює. Я теж все зрозумів. Вас покарано. Але це нечесно. Хутко мити коридори. Пограємо в гру. Злови сонечко. Ура, вдалося. Намотай нитки. Розріж ножицями. Що всередині? Знайди стек. З'єднай деталі. Набір для прибирання готовий. Вуаля! Допоможе навести лад. І щоб все сяяло.
Зробимо, пане Блеку. Я мию вікна.
Я мию вікна. Ох, тоді я підлогу.
Тримайся, пиле, я йду по тебе. До роботи.
Закладаємось, я швидше. І я зі швидкістю звуку. Дивись, як вмію.
Ох, вже ці хлопчики. Потрібно добряче протерти.
Вона дівчина моєї мрії. Може, сходимо, е, ну, на побачення.
Ш, ти не бачиш? Я зайнята.
Залишу їй послання. Сходимо на побачення, будь ласка.
Yippee!
Будемо зустрічатися? Що?
Вражаюче вдалося не відірвати очей.
Йоу! А нічого, що я його щойно помила.
Може, ти сходиш зі мною на побачення?
Please!
Ну, не знаю.
Брудна робота. Ось вам. Гей, тут пропустили. А ось і бруднокровка Леді Баг.
Тримайся, бражнику. Ой, мені зле.
Моя леді, як ти?
Oh no!
Леді Баг! Залиш у коментарях смайлики сонечок, аби з нею все було гаразд. Що ж буде зі супергероїною? Переглядай далі. Це ж Мініверс та Міні Брендс. Яку кульку вибрати? Оцю. Акуратно розріж. Що всередині? Бам! Розірви упаковку. Дістань булочки. А чи ти любиш готувати? Виклади котлетки. Підсмаж на вогні. Молодець! Ням-ням. Що далі? Сир та помідори. Чудово! Змасти кетчупом. Листок салату. Маєш талант. Накрий половинкою. Сховай у бокс. Лалілу, чи готово? Біжи до коханої. Дякую. Як там моя леді? Здається, це її палата. Ой. Тиша та спокій. Потрібно замаскуватися. Ніби нікого. Заходимо. Хвора, ви не доторкнулися до їжі. Ці броколі бредота.
Ew.
Так-так, тоді прописую вам десять поцілунків. Що? Котику, це ти? Так, моя леді. І я не з порожніми руками.
Wow.
Смакота.
Ew.
А що більше любиш ти? Відправляй смайлик піци чи броколі в коментарях. Радий, що тобі сподобалося. А що ти там казав про побачення? Ходімо. Я не зможу. На мені цей жахливий гіпс. А я хіба не казав, що я художник? Прикрасимо малюнком. Дякую, він фантастичний. А тепер на побачення. Вперед, коханий. Яку ж тканину вибрати? Що тут у нас? Ідеально. Дістань костюм. Познач зайве. Чик-чик. Прихопи вату. Набий подушку. Без дорослих не впоратися. Знайди стрічку. Прикрась заготовку. Ще одна менша. Спеціально для леді Баг. Романтика. Ми на місці.
Wow.
Сідай. А це для твоєї ніжки. До ваших послуг, пані. На тебе чекає ще один сюрприз. Заплющ очі. О, що ж там? Не підглядай.
Моя кохана. Ой, хтось телефонує. Чш, це батьки.
Uh-oh.
Так, матусю, вчу уроки. Люба, маю обмаль часу. Ми падаємо.
What?
Я телефоную попрощатися. Літак. Я вас бачу. Мамо, тримайтеся. Скоріше. Леді Баг, це небезпечно. Бути супергероєм непросто. Треба поспішити. Я. Що відбувається? Зберігайте спокій, нас уже рятують. Мені здається, там ваша дочка. Що? Дійсно. Моя крихітка. Ці люди приречені. Це ми ще подивимося. Мої сили закінчуються. Постав уподобайку, щоб я втримала літак. Я бачу твою підтримку та кожен коментар. Приготуйся. Наступна зупинка – Париж. Допоможіть! Тільки не це! Внизу дитина. О, ні! Літак падає! Стій! Ми приземлилися. Ура! Стоп! О, моя маля! О, літачок!
Wow!
Зупиняйся!
Який великий.
Здавайся! Ніколи! Рятуйся!
Wow!
Невже мені не вдасться? Не сьогодні! Можна видихнути. Упс! Ви справжні герої.
Так.
Дякую, що допоміг мені. Це все ти. Я так хвилювалася за батьків. Як вони? Час забиратися. Доню.
Oh my goodness.
Чи з вами все гаразд?
Yeah.
Дякую, Люба, ти дійсно особлива. Справжній чоловік, проси, що хочеш. Мені потрібне лише серце вашої доньки. Благословляю. Дякую. Леді Баг. Так? Стань моєю дружиною. Я згодна, але спочатку одна справа. Лалілу, допоможи стати старшою. Заходь у кабінку.
Okay.
Нарешті я стану дорослою. Опустимо важіль. Супер! А де мій костюм? Вуаля, розпакування.
Wow. I like it.
Дістань тканину. Обмотай лялечку. Лалікадабра.
Yay!
Намалюй принт.
Amazing.
Прихопи фоаміран. Чик-чик. Твоя маска.
Thank you.
Суперкоти, я готова. Ходімо, моя леді. Так, коханий. Сьогодні чудовий день. Ти маєш рацію. Хм, тюльпанчики. Прекрасні, наче леді Баг.
Ah.
Котику. Я тут. Це тобі. Ще один. Ти заслуговуєш на всі квіти цього світу.
Може, зайдемо? Згодна. Пані вперед. О, джентльмен. Вибирай, що хочеш.
Oh my God.
М, подивимося каблучки.
Wow.
Справжні діаманти. Можна вас? Чим можу допомогти? Хочу приміряти каблучку. Всім ані руш, це пограбування. Жени готівку. Х- Хто ви? Я бражник. Що ж нам вдіяти? Потрібен план, слухай мене.
Ага.
Стій, злодію. Невже ти пограбуєш майбутню маму? Ой, щось мені зле.
Oh!
Не зрозумів, що за підстава. Ось він, заарештуйте його. Ой-ой, вона ж чекає на малюка. Леді Баг. Без паніки. Хапайте його, він хотів вкрасти мою дитину. Сам надягнеш чи допомогти? Я впораюся. Ворушись. Дякую вам. Подарунок від магазину. Ура! Я незабаром стану татом. Час готуватися до гендер-паті. Візьми фломастер. Чудово. Знадобиться ковпачок. Вибери глітер. Більше блискіток. Прикрась наліпкою. Запакуй хлопавку. Хочеш дізнатися, хто з'явиться на світ? Переглядай далі. Тримай, люба. Запишемо відео для нашого майбутнього малюка. Камера, мотор.
Yippee!
Привіт, синочок чи доня. Я твоя майбутня мама, твої іграшки чекають на тебе. Будеш ковбоєм чи справжньою принцесою. Це не так важливо. Знай, ми вже дуже любимо тебе. Сюрприз!
Hello.
Hi.
Скажіть кілька слів для вашого онука чи онучки. Ми так чекаємо на тебе. Я знаю, що це буде дівчинка. На правах дідуся, упевнений, буде хлопчик. Час дізнатися. Запалимо гніт.
Yippee!
Ура, доня! Вітаю! Запишу її на футбол. Сподіваюся, вона буде схожа на тебе, моє кохання. Ой, здається, почалося. Магія Лалілу. Наша крихітка. Ви просто викапані. Ходімо зі мною, крихітко.